Безумовно, пріоритет номер один – енергетика. Ми, як і говорили раніше, зберемо такий формат, напевно, відеозасідання з лідерами, які підтримують енергетику Україну, на чолі з президенткою Урсулою, зі мною будуть інші наші партнери. Це, я думаю, відбудеться десь за тиждень. Ми подивимось. Ми працюємо над тим, щоб закрити ту суму для імпорту газу і інші є питання, яка нам дуже потрібна. В принципі, на сьогодні ми розуміємо, що у нас не вистачає десь 750 мільярдів з двох, 750 мільйонів з 2 мільярдів, про які ми говорили щодо газу. Тільки що президент Урсула сказав, що десь 127 мільйонів євро нам ще дадуть підтримки. Ми вдячні за це. Далі була наша міністр енергетики на зустрічі міністрів енергетики Сімки, і там всюди нас підтримують, і підтримують і Канада, і Італія, і Німеччина, і інші країни будуть підтримувати.